Вітаю, друзі! Всім привіт, мої хороші! Готуємо сьогодні картошку трохи незвичним способом, бо вже обридло пюре, смажена мундіра та й все. Нам знадобиться мундірка, в мене з холодильника вчорашня, і чим-небудь важкеньким отак. Візьміть її придавіть, щоб вона лопнулася. І приготуємо соус, таку залівочку на основі або кетчупа і майонезу, або просто рослинної олії, до якої додаємо всі ароматні трави і улюблені спеції, які у вас є на кухні. Раз вони у вас на кухні, значить, ви ними часто користуєтесь. Чорний перець, хмелі сунелі, мускатний горіх, коріандр. Просто все. Ну, не переборщіть. Я також і олійки додам, вона потрібна для блиску і для підтримання високої температури смаження на шкірочки нашої картоплі. Об'єднали. І можна або вилити в цю мисочку, де в нас картопля, або розложити отак картошинки в формочки і зверху полить, або просто бумага для випічки і в духовку. Коротше, друзі, я вас трохи надурила, бо мої формочки для дуже малесеньких кексиків, а картошка стандартна, навіть крупніша. Буде так, я вам підкидаю тільки ідеї, ви не мусите слідувати моїм інструкціям і рецептам, я вас надихаю. Друзі, коротше, запахло Макдональдсом, тому що як там на булочках оце кетчуп з сиром, з майонезом, з спеціями, оце так пахне в цих кафешечках. Слухайте, ну, страва хороша, така паличка-виручалочка. Давай ще те ще надріжемо. Ой, воно ріжеться м'яко, картопля рихленька, хороша, а шкурочка така чіпкенька, плотненька. Ну, клас! Мені сподобалось, буду іще готувати. А ви будете готувати?